Усім привіт! Здоровенькі були. У нас сьогодні субота, вихідний. Щось зранку ось так у нас хмарно, сонечка не видно, хоча вже сьома година, мала би вже виходити. Ем, я зараз збираюся до зумби і от вирішила, поки що мої всі сплять, зробити їм запіканку сирну. Сир у мене ось такий, можна брати любий, який у вас є, пів кіло. Два яйця, три ложки смет... ем, манки, три ложки сметани столові, цукор, ванілін. У мене тут замочені родзинки і розпушувач. Можна трошки підсолити до смаку. Це все просто треба змішати докупи і у піч запікатися. Тісто готове, родзинки на місці. Дивіться, сюди можна і свіжі ягоди замість родзинок, але у мене таких сьогодні нема. Форма готова, змащена, посипана манкою, можна мукою. Це все перекладаємо сюди. Все, все на місці. Духовку розігріваємо сто вісімдесят — двісті градусів і випікаємо хвилин сорок п'ять. У мене закінчився пергаментний папір. Ось такий ми беремо на Амазоні. Дивіться, дівчата, добре підходить якраз до великої противні у духовку. І їх тут є багато, їх тут є, скільки, скільки, двісті двадцять листочків, надовго хватає. Але у нас вже закінчилося і будемо замовляти знову. Тому форму навіть не поклала сьогодні папір, тому що нема. Змастила тільки і посипала. Може комусь інтересно, може хтось також полюбляє. Такий він коричневий цей папір, ось такий. Не білий. Щось мені білий, не знаю, не завжди подобається. А от і запіканка сорок п'ять хвилин. Чудово вдалася. Вона спочатку піднялася, потім трошечки впала, як я її витягнула сюди на холод. Різати зараз не буду, вона повинна остити. Але це вже буде після зумби. Можливо, мої будуть пити чай без мене та каву з свіженькою запашною запіканочкою. Дівчата, а я всіх вас вітаю зі святом весни, щоб були ви всі гарні, як ці квіти, щасливі і щедрі. І щоб збулися всі наші побажання, всі наші мрії. А я думаю, що у всіх нас мрія одна, щоб згинули наші воріженьки, щоб Україна розцвіла, щоб вона відбудувала свій добробут, свій статус самої гарної, самої багатої країни в Європі.
І ви, щоб були щасливі в цій країні. Ваші діти, ваші онуки, щоб у вас і у нас все було гаразд. Зі святом, рідні. Ну що, погнали наші городських в сторону до зумби. <clears throat> Зумба – це святе. Я чекаю цих вихідних, чекаю, щоб піти туди трошки. Якби змогла ходити, то ходила би кожного дня. Бензин у нас два сімдесят п'ять. Хм. Здешевшав трохи. Це на Дельті. А на бі пі два шістдесят дев'ять. Ні, це дізель. Зараз мені тарифа закриває обзор, не можу побачити скільки. Тут заправка від заправки, бачите, через дорогу справа. Повернути вас не можу, бо ну, тримач більше не пускає. Ну, дешевше є, так, окей, коби це на добро лиш би було. Щось дорожче є, щось дешевше є. Що робиться у світі? А на бі пі два вісімдесят п'ять. Це Дельта. Дельта завжди має трохи дешевший бензин. Готуємося до зумби. Зараз клас почнеться. Вчителька вже тут. Попередній клас ніяк не забереться, вони дуже пізно закінчують і пізно складається. Дев'ята година, нам потрібно вже починати. Я вже готова. Так, прискакала я з зумби, дивіться, запіканка в розрізі. Нічого вдалося, трохи не хотіла відходити легко, але відійшла. Ціла залишилася. Ось так вона гарно спеклася. Ось така вона в дирочку, запашна. О. М-м-м. А це мій подарунок на восьме березня, на День весни. А ми все шастаємо по магазинах. Ну так ж збираємо посилки в Україну, то треба то того, то того щось докласти звідти, звідти. І тому в хаті не сидимо. Не знаю, що ще будемо, якщо щось побачимо гарне якесь таке, що кинеться в око, то покажемо і вам. Поїхали з нами. Ну що ж, дивимося, що тут є інтересного. Дивіться, ванна. Жестяна. Можна щось посадити. Подушки гарні. п'ятдесят доларів, п'ятдесят процентів оф уже на декор. Піло гарні вишиті, дивіться, яка краса. Тут все п'ятдесят процентів. Але скільки вони коштують, інтересно. З метеликами гарні.
Це якісь, напевно, світильнички. Тут класти свічечку, і вона буде світитися метеликами. Це для любителів таких якихось дрібничок. Дивіться, який умивальник. Такий підстаре щось. Лічки. Щось ціни я зовсім не бачу. Написано, що п'ятдесят відсотків, а п'ятдесят відсотків від чого? Якісь кліточки, кріселка. Гарні вінки вже весняні. Зимовий ми зняли, весняний ще не купили. Якісь стільці кудряві, кучеряві. Подушки тут такі на любителя. Ой, гарні картинки. Вази. І все п'ятдесят відсотків. Отакі кошики також. двадцять чотири двадцять п'ять доларів. дванадцять. Ванна тут більша. Така декоративна, інтересна. Я все вертаюся до цих подушок, вони мене зачепили. Вони... Може, вам видно, зараз одіну окуляри. сорок доларів така подушка, але якщо п'ятдесят відсотків, то за сорок можна взяти дві. Угу. Мені подобається. А вам? Пишіть, дівчата, чи ви любите щось таке. Дивіться, друшлячок, але він двадцять п'ять доларів пополам, це дванадцять п'ятдесят. Але він керамічний. Різні кольори є. М? Така дрібничка, інтересна, на любителя. Гірлянди різні. Квітів багато. Але я квіти такі не люблю в хаті. Вінок на двері і це окей, но в хаті. Це завішати. Що тут також є? Подушки, якісь килимки. Все п'ятдесят відсотків. Все, що попало сюди в магазин, все п'ятдесят відсотків. Якісь картинки, вази, глобуси навіть є. Багато дрібничок різних. Я сюди прийшла, бо мої пішли тут рядом у банк. Їм треба до банку, ми ж готуємося до, до здачі м, податків. То бігаємо по банках туди-сюди, туди-сюди.
Якісь цятки ось такі скляні. Дзеркало. А дивіться, який чемоданчик. Дерев'яний. Ну, це таке. Також саме для любителя, хто вміє щось в хаті. п'ятдесят доларів. Він, ну, значить, двадцять п'ять. Отакий сундук. Упс, також щось зберігати. Щось цінне. Такий є полосатий. Подушок тут також багато різних. Тут далі якісь кашпо на квіти, дерева. Але це дерева не натуральні. Скоро порозцвітають ось ці догвуд, а це сакура. Скоро буде гарно. Але таке дерево мені не потрібно. Ліани якісь. Далі килимки тут також є, подушки. Все п'ятдесят процентів. Тут самим витворяти якесь добро, якусь красу. Бачите, є і камінці, і скляні, і перли, і прозорі, кольорові, і нитки, і канва якась отака мішковина. Є багато в асортименті. Дивіться, чорна орхідея якась така. Червоні, жовті наші. десять доларів квітка. А такі десять доларів. Що, пучок? Ні, десять доларів їх тут пару, бачите. Також. Гарне, но але це не, не моє. Тут, бачите, також для рукоділля щось придумувати. Якісь стрічки широкі, вузькі. Тут фатін різний є, різних кольорів і відтінків. Чорний, червоний, рожевий, золотий, срібний, простий. І стрічки тут різні. В цей магазин дуже рідко ходимо. Трохи задалеко від нас. Ось такі якісь баночки тут є, щось зберігати дрібненьке, маленьке. Нитки можна купити, хто полюбляє в'язати. Дивіться, дівчата, по тринадцять доларів моток. Ось такий. І різні тут є. По п'ять, по десять.
Лампи для рукоділля. А це збільшувати таке скло, як називається, колись називається лупа. Ну, хто хоче повишивати, є. Наборчики такі маленькі. Уже все готове. Тут і нитка, і канва, і п'яльця маленькі такі, бачите? Канва тут є. Не розбираюся я в цінах, бо я цим не займаюся. Ось така під льон. дванадцять доларів. Біла є. Дрібніша, крупніша, різна. Більші, менші кусочки. П'яльця різних розмірів. Нитки для вишивання. шість доларів пакет. Ось такий. В пакеті тридцять шість штук. По одній також можна купити. До свят, до якихось застіль великих, дивіться, можна набори купувати. Вилки, ножі і ложки. І ось такий набір коштує. Ще би десь була тут ціна, то було б добре. п'ятнадцять доларів. п'ятнадцять доларів. Я не знаю, чи це тут п'ятдесят процентів також, може і ні. Ну, можливо, тут не все на по п'ятдесят. Але є золоті, срібні, мідні кольори. Дівчата, хто займається випічкою, вам сюди. Дивіться комплекти, щоб таку красу на торти накладати. Різні якісь метелики. Це якийсь трафарет, щоб робити торт, бачите, ось такий. І шоколаду далі. Тут міряно, не міряно. Дивіться, раз, три долара пакетик. Пакетику триста сорок грам. Воно вже на клиренці. Значить, було дорожче. Стало по три. А тут яка краса, дивіться, можна собі скласти намисто різних кольорів і відтінків. Я тут колись склала собі було ось таке, як бірюза, відпочивати намисто. І червоні ось такі дрібненькі було взяла. Ось такі дрібніші навіть. До вишиванок собі.
І на шнурках, і в пакетах. Бісер також тут є. п'ять доларів ось така маленька пробірочка. І під срібло, і під золото. Все блистить, як Сваровські. А може, це є Сваровські? Оце скорше Сваровські будуть. Бо вони так гарно запаковані і потрошки, вниз, як очі. Все п'ятдесят відсотків off тут. Різні форми, дивіться, тут є. Для випікання капкейків, пирогів, кексів. Я б собі навіть взяла. Але це не пише, що тут п'ятдесят відсотків, тринадцять доларів. Оці вісімнадцять, десять. Ось такі маленькі для бенто-кейків. Дерев'яні яйці. Так, до Пасхи, дівчата. Кому що треба. Дивіться, віночок такий до Пасхи гарний. Зайчиків багато. Сріблястих. До Істера сорок відсотків off. У мене така тарілка є з зайчиками. Гарні. Якась лопата під старе зроблена. Морквочки. Кошики з морквинок зроблені. Зайчики. А, зайчики. Погнали. Бебік. Ззаду. Картинки з зайчиками. Кошики тут є сорок відсотків off. Такий кошик скільки? п'ятнадцять. Якщо сорок відсотків off, то скільки? вісім, дев'ять. Інтересні кошечки для дітей. Збирати яйці.
Гарні тут віночки весняні вже. сорок відсотків вони off. Не весняні, це пасхальні скорше. Ось який гарний цей. З зайчиком. п'ятдесят доларів. Але сорок відсотків off, то буде дешевше. З лілій гарний також. Зайшла в Old Navy, дівчата, дивіться, скільки тут одягу на sale і. І ціни, не можу сказати, що дуже такі якісь великі. Головне щось знайти, те, що вам подобається. Дуже багато джинсів на дітей. Джинси. По чому? чотирнадцять доларів. Ось такі навіть є. О, чотирнадцять. тринадцять, чотирнадцять. Ціни різні. Білі тридцять п'ять, тринадцять білі джинси. Може, комусь треба на літо. вісім доларів ось такі джинси. двадцятий, правда, розмір великий. Це також великий двадцятий. Якісь плаття, штани для хлопців. Ось такі, дивіться, я дивилася, десять доларів. Ось такі. І є навіть спортивні легінси по чотирнадцять. Ці чотирнадцять. Дитячого в Old Navy також багато. Ми колись також набирали в Old Navy дитячого одягу. І по долару, і по два, і по дев'яносто дев'ять центів. Тепер трошки не такі ціни, трошки ціни піднялися. Ну, але за два п'ятдесят футболочку. Це скільки? Чотири. Щось можна вибрати за пів ціни. Якісь кофтечки є і по три сорок сім, рожеві чотири дев'яносто дев'ять на дівчаток.
Така два сорок дев'ять. Ну, за два сорок дев'ять, слухайте, можна носити катонові футболочки десять доларів це, це піжама. Це також чотири сорок дев'ять Old Navy, це їхня марка. Якісь спортивні купальники для дівчаток, ем ці. Верх спортивний три сорок сім. З песиком два дев'яносто дев'ять. Кому конче треба, той може взяти. Отаке Girl Power коштує долар сорок сім. А дівчаток, я не кажу, може це на вихід, чотири долари ось така з кецьками. Така долар сорок сім також. Така два п'ятдесят. Донуци танцюють. Ось така є з памкінами, долар сорок сім. З зірочками три сорок дев'ять. шість доларів. два дев'яносто дев'ять ось така футболочка. Долар дев'яносто сім, ось така простенька. три дев'яносто дев'ять з рукавчиком. Така ж з кицькою три сорок дев'ять. Ну, така Old Navy з рукавом дев'ять дев'яносто дев'ять. Ну, коротше, якби хотіти, можна щось знайти. Треба ритися, стояти догори руками. три дев'яносто дев'ять така. Happy. Happy коштує десять. Піжама вісім. десять. Якісь платтячка. Коротше, всяка всячина. Якесь плаття біле. Плаття тринадцять. Таке на любителя. А ми прийшли з магазинів, голодні, вирішили пообідати сушами. Місо суп, це чеддер брокколі суп. Нам смачного, а вам всім пока, бувайте здорові, bye-bye.